Какаша, блог от блог. Этот, як його, продаю ще секрет е, кокаїна із коки, як вирощувати правильно і як е, делати його намного мощнее, ніж герокока. І колоться їм нельзя. Там надо колоться, і в честь подарка я буду казати скільки. Один куб розводиться в більше п'ятдесяти, та якщо менше розвести передоз сразу, хоч на е, точку, і якщо більше, то вода. Короче, это кубів, щоб ви поняли. Там. І, і это, так він сильний намного високосортного кокаїна, як вирощувати правильно, і де это, і это, і то, щоб ви поняли. Та оце собираю деньги, шість мільярдів стоїть секрет, щоб ви поняли. І это, і то. Правда, кокаїн довго довше в это делается все. Герокока быстрее. Это в, ну, выращивается намного быстрее, щоб ви поняли. В отличие это, ну, герокока каждый год э, дає там з- до того, що росте, а у кака- кок каждый год дає, ну вирощувати його надо дуже довго. Ще я собираю гроші, щоб это, і на технологію таки не собрав. Ну, гроші немає, по ньому буває, то і, та, ну, і то, і это, ні, там мені кидали, і, і от тут, що казав, не знаю, з яких чи, это, ну, ну, як, это не совсем. І наслухав я друге, що хтось ще док- докрав грошей там. Я вообще в шоці, если честно, и это, и то, щоб ви поняли, що кидали мені это, а і хтось їх украв, ці гроші. І друге, там кидали теж гроші люди. Гроші это, ні, в мене гроші, кажу, немає. Это, ну, значить, нулі, это, ну, щоб ви поняли, там є это, що ви не брешете. Вони роблять так, но там все буде видно. Да, вообще надо камери, і это, і это, які суми переводять, і для цього. І это, то ні, я не робив цього, ні за ніяких запросів не давав там історію, зачем мені історію, ніколи історію не чистив. За это, то и сейчас собираю деньги, потому что я единственный производитель наскалина. И щоб ви поняли, знаю секреты и быстрого пуска, и, и не быстрого. <laughs> Щоб ви поняли, и это, и то. Правда, ингредиенты в, в, во всех разных местах мира. И собрать, ну, короче, дуже тяжело це на поїздки делать. І это, щоб його, і дуже велике количество, щоб його производити, щоб ви поняли. Ось Какаша, блог от блог, заказуйте, підходьте, і это, і то. Секрет герокока, секрет низькосортного кокаїна із опіума, як вирощувати правильно, і д- добрати семена, і як делати. І секрет кокаїна із коки, як делати, як вирощувати. І это. Підходьте, купляйте, і это, то заказуйте. Ну, одним словом, короче, і это, і то.